Чи свідчать протести в Чехії про те, що теперішньому Кабміну не вдасться зіштовхнути країну з проукраїнського курсу? Дякую. Я думаю, що не вдасться. Про це і раніше казав, що, на жаль, ризик такий існує, але е, я вважаю, що він далеко не абсолютний і, навпаки, більша ймовірність того, що все-таки проукраїнська інерція а, залишиться і в чеському політикумі. Крові поп'ють. Пам'ятаєте, коли вибори ще відбувалися і Бабіша обирали, казав, що ситуація в Чехії буде не угорською, а вона буде ближче до словацької, де і зброя постачається, і продають все, що необхідно, але в певних гострих питаннях будуть блокувати, там, де це політично можна легко капіталізувати, в певних будуть викручувати руки, щоб отримати собі якісь відступні дивіденди тощо. Але при цьому це не буде тотальний саботаж і там антиукраїнська позиція жорстка. Вітаю. Чи можливо в Україні впроваджувати довгострокові стратегії з розвитку, а чиновників та політиків, які стають на заваді, знімати з посад? Ні. А за наявної е, бюрократи... нормативно-бюрократичної інституційної е, моделі? Ні, це просто неможливо. Починаючи від того, що папірець в Україні залишається абсолютною формальністю, тобто стратегії, плани з реалізації, то, що вони пишуться вже з самого початку суто як формальність, а не як реальний документ політики, не як реальний документ до впровадження. Здебільшого. От в тих моментах, де вони пишуться як такі документи, то там вже хоч якось тушка-чушка, але воно відбувається. І там і кадри інколи змінюють, і створюють якісь офіси реформ, створюють дублюючі інституції, які на це на себе беруть, і створюють це лабораторно, потім перекидують на ключову інституцію, або повністю е- перекроюють інституції, міняючи назву, додаючи туди одне слово і повністю її перевертаючи саме під це. Тобто якісь можливі, але це все таким шаленим ресурсом робиться в плані того, що на одну одиницю зусилля закладає, витрачається шалений ресурс, просто і управлінський, і фінансовий тощо, що правильніше сказати, що воно не відбувається, бо такою ціною воно часто просто задарма навіть не потрібно. Тож у нас з нашим державним апаратом, тому як він є влаштований, якісь серйозні такі реформи скоріше є виключенням, ніж нормою. Вони відбуваються шаленим надривом. Олег, що за нові хотілки по Донбасу від Рашки? Ой, то ми ще не просунулись вперед. Якби ми ще просунулись вперед, там Росію би десь примусили би, танкерів десяток захопили і так далі, вони би сказали, ну окей, демілітаризована зона, а, але ж міжнародне визнання Криму. І все, і знову. В них це буде з'являтися весь час. Якщо вони реально не готові до припинення війни, то весь час будуть тягнути ситуацію.
Як батареї. А, тут в кімнатах генерують холод. В одній з кімнат вже відімкнені, завтра будуть їх демонтовувати. Бо в них ще вода є, треба її звідтиля вилити. Бо поки що вона там по а, літру в день виливається. Пане Олеже, випадок в Корсуні – це перший дзвіночок наслідків війни? Е- і так, і ні. Е- бо, з одного боку, так, наслід, е- дзвіночок, і ви праві повністю, але би я ширше це взяв би. Це наслідок не війни, а наслідок свавілля. Бо і раніше були такі випадки. І просто те, що це військовий, це задало резонансу. А був би це просто якийсь вуйко в селі, який взяв би і поліцейських розстріляв би, сказали би, що якогось бандита-терориста, або просто розбирали б ситуацію про те, як там когось десь а, образили, несправедливо по ньому діяли, тощо. Ну, Врадіївка ж так само ж була свого часу, там багато інших випадків по країні, які гучні певні, які абсолютно не гучні, на гальмах були спущені. Але це про те, якими методами будуть боротися з несправедливістю. Андрій мені пише, що носа заклало. Так, ще хвилин десять тому заклало. А... Пане Олеже, чи витримає українське суспільство ще п'ять років війни з Росією? п'ять років війни? Я відповім вам посередковано. Я думаю, що стільки, скільки ця війна має потенціалу тривати, українське суспільство витримає. І це буде не п'ять років. Екватор цієї війни ми вже пройшли. І я про це, до речі, вже казав. І казав це навіть не пару місяців тому. Росія цьогоріч, минулоріч, вичерпала вже всі резерви. Далі в них зараз запас, ну, вони можуть ще роки півтора воювати. Ну, якщо щось таке трапиться, ну, може, два. Я слабо вірю, що вони можуть воювати, там, війти в війну в двадцять восьмий рік з війною. От прям дуже слабо вірю в це. Більше роблю ставку на те, що якщо війна і протриває, то всередині двадцять сьомого року вона просто згасне в низьку інтенсивність, навіть може не закінчившись, але через те, що далі таку інтенсивність Росія не зможе підтримувати від слова зовсім. Пане Олеже, країни Балтики нам друзі, то чому замість допомоги не припинять купувати нафту чи газ з Раші? Тож важливіше, Ну, по-перше, там кількості, які вони купують, це мізери, і по відношенню в цілому з того, що вони купують, і, по-друге, в абсолютних числах. Раз. Два, значна частина з них припинила це робити. Три, я просто не знаю, там кому ще залишилося, до речі. А три, в певних речах, ну, скажімо так, є певні бізнеси, які ще це роблять, це вже не державна політика, і відмовлятися від цього вкрай дорого, і це може зробити нерентабельним частину продукції. Тому вони максимально відтягують цей момент і відкупаються. Зокрема, відкупаються і допомогою нам, як від окремих компаній, так і на державному рівні. Коли куховарити в ефірі будемо? Ну, точно не раніше ста тисяч. Ну, давайте так, не будемо цей формат а, робити рутинним. А, на сто тисяч, може, щось і приготуємо, а може, щось інакше взагалі вигадаємо як формат. Але щось зробимо, звісно, якийсь святковий інакший формат, ніж ці класичні. Вітаю! Я була впевнена, як і більшість, узагальнюю, бо багато експертів та політиків так прогнозували, що повномасштабна війна триватиме короткий період часу, бо в двадцять восьмому після нападу на Сакартвело війна тривала два тижні. Чому Росія пішла на таку довготривалу війну в Україні, але так швидко припинила її в Сакартвело? Тому що в Грузії вони тоді досягнули для себе всіх базово необхідних результатів, а вісімдесят відсотків результату при двадцяти відсотках зусиль. Далі вже лідери почали приїжджати в Тбілісі, і там знаходилися. Саркозі примусив Саакашвілі, ну, примусив, мабуть, проспонукав, ой, Саакаш, да, Саркозі, все вірно, Саакашвілі. А, було нав'язано Грузії коаліцією країн на чолі з Саркозі сценарій, як зберігтися в ситуації, коли Росія виграє в одні ворота, так чи інакше. І, відповідно, Росія для себе зафіксувала все, що не, все, що хотіла. Далі вони розуміють, що досягнути наступних двадцяти результатів для них було би або мало реалістично, або коштувало б їм шалених зусиль. Вони не готові були на це. Припустимо, Донбас тимчасово залишається за рашистом. Підписує мирну угоду. Війні кінець. Потім Путлер виходить на той світ. Можливо, потім повернуть ці території. А хто б сказав, що війні кінець? Я вам гарантую. Якщо не буде реальних гарантій безпеки, а їх, скоріш за все, не буде тих, які необхідні, бо Штати будуть з'їжджати, і це є інструментом, скоріше, примусу Штатів до того, щоб визнати, що неможливо досягнути миру за рахунок того, що Україна подарує Росії території, то в такому випадку, ну от, ваш сценарій уявляємо собі, от він відбувається, віддали території, то буде марш-бросок на Полтаву і один відрізання Харкова логістичне, інше на Полтаву для того, щоб а, надвиснути і відрізати Харків, Дніпр і створити загрозу відрізання від логістики з півночі Дніпра. До бабки не ходи.
І там в полях їх зупиняти буде значно складніше. Сі попросив допомогу московитам. Чому і за що цим робити? Дякую. А, посилив допомогу. Тому що росіяни почали а, сипатися по деяких напрямках. І він посилив допомогу там, де це вигідно Китаю виключно. В режимі не поразки Росії. Олеже, пора ялинку розібрати. Ні, не пора. Ви що? Ялинка – це генератор коментарів під всіми відео. Ви куди не зайдете зараз під відео на різних каналах. Там коментарі: розбери ялинку. А, чудово, у вас також ялинка стоїть, у нас також стоїть. Яка чудова ялинка, да який жах, як можна ялинку тримати? Тут десь до двадцять, двадцять п'ять відсотків плюс-мінус коментарів, кожен четвертий, від кожної п'ятої до кожен третій коментар про ялинку. Вона ще має окупити себе. Жартую, звісно. А, але це в мене традиція. Поки сніг лежить, поки є зимова погода, хай ялинка стоїть. Вона ж око радує. Як ви гадаєте, рухи Макрона через помічника – це намагання перехопити переговірний трек на користь Європи? Так. І ми це з вами розбирали ще до Нового року, коли в нас тут істерику розганяли, що Макрон сказав, що треба говорити з Путіним. Я тоді це пояснював в декількох ефірах і стрімах, чому це не зрада і чому це не про те, що з Путіним треба домовлятися, а чому це про те, що Трамп не буде виключним монопольним посередником між Європою і Путіном. Якщо вже з Путіним розмовляти, то окей, ми і без вас можемо з ним поговорити. Пане Трамп, ідіть гуляйте лісом. Або ви говорите від нас з узгодженою позицією, або в такому випадку ми і самі говорити можемо, якщо ви будете свої інтереси продавлювати нам.